Магія рослин – неправильний магазин. Так, у нас все не так, як у інших. Якщо ви зробили замовлення, через хвилину ми вам не передзвонимо. Якщо ви зробили замовлення, оплатили, то в цей же день ми його не відправимо. Якщо у вас замовлення три тисячі, п'ять тисяч гривень, у вас немає безкоштовної доставки. Але у нас є консультація безкоштовна, ми радимо, що саме потрібно вашим рослинкам. У нас супер пакування, у нас оригінальні, якісні препарати. Тому обирай магію рослин. Ні, не будемо куховарити. У нас гідрогель. Саме цей гель ми додаємо при посадці. Він акумулює вологу. Білі кристали заливаємо водичкою і зараз побачимо, як будуть вони змінюватися. Взагалі, гідрогель додається в посадкову яму. Можна його додати і навіть коли рослини у вас зростають, особливо у горщиках, у контейнерах, можна до кімнатних рослинах додати. Але зараз сезон посадок і за бажанням додавайте, особливо для тих регіонів, де з водою, з поливом проблема. Тому що гель дійсно він набухає, він акумулює вологу і потім поступово її віддає рослині. Гідрогель ми змішуємо з ґрунтосумішшю. Є інструкція, де розписано, як ми діємо. І бачите, як з часом набухає він, як желейна маса. Ви так часто запитували про це добриво, що воно з'явилося у нас в асортименті. Монофосфат калію, фосфору майже п'ятдесят одиниць, калію тридцять. Тобто це фосфорно-калійне добриво. Більше фосфору – це означає, що воно підійде для квітучих рослин, які зараз пізне квітіння, це троянди, айстри, хризантеми. Ну, що у вас квітне, то можна проливати. І також калій, він зміцнює рослину, готує її до зими. Можна на гортензіях це добриво застосовувати. Взагалі виглядає як дрібна сіль. Ось була екстра сіль, ось щось схоже. Дуже швидко розчинюється і потрібно його мало. десять-п'ятнадцять грамів на десять літрів води і розчином ми проливаємо. Оцей пакуночок триста грам, ціна приємна, тому, будь ласка, застосовуйте. Не перезимувала магнолія, азалія підмерзла, квіт, квітів немає. Що робити? А вам просто потрібно зараз восени зробити оприскування препаратом Кіміра Баланс. І достатньо одного оприскування саме зараз по листу цих рослин. Тут у склад входить бор, молібден і деякі амінокислоти. Можна поєднати це добриво з калійним добривом, і буде комплексна підживка. Ви і захищаєте квіткові брунічки, І зміцнюйте вашу рослину, готуєте до зими, і все буде гаразд. Всі, хто чекав ножиці, як на цьому відео, це японський професійний інструмент. Ножиці або сніпси, ще така є назва. Тобто це не для стрижки, це для обрізки. Але підстригти щось там малесеньке можна. Заточка супер, плавність ходу є, ціна п'ятсот двадцять гривень, ей ар ес бренд японський. Замовляйте, зараз вони у нас є в продажу, розбирають їх, але зараз ось тільки отримали. Тому, будь ласка, кого цікавить. Зараз є механічний кущоріз або ножиці каненорі. Надаю вам посилання на відео, як я стригла лаванду. Дійсно, інструмент якісний і він невеличкий, досить легенький. Ви можете його брати в рюкзачок, якщо вам на дачу потрібно. Я брала этот інструмент на курси топіарного мистецтва, теж валіза, рюкзачок, все помістилося, чохол захисний є і працюєте в задоволення. А це гумка для видалення іржі з інструмента. Можна не тільки на ножицях, на секаторах, на різних кущорізах, на ножах навіть так. Досить швидко працює. А це точильний камінь, його зерністість тисяча, тобто це вже буде якісна у вас заточка. І не забуваємо про змастильні матеріали. Це у нас спрей, масло камелії. Будь ласка, застосовуйте, замовляйте. Тік-ток – це ще та мережа. Я там показала, що стрикту чищу, одягаю на рукавники, одягаю рукавички. Ну і там написали, що візьміть краги зварювальника, все буде добре. Так, можна, але краги зварювальника, вони на мою долоню будуть завеликі. Мені незручно буде це робити. Якщо мова про одну рослинку, так, ви можете взяти у чоловіка якісь там рукавиці потужні, ви можете купити навіть ці краги зварювальника, але якщо є спеціальні рукавиці для вас, для садівниць, у вас великий об'єм, то вже краще купити те, в чому вам буде зручно, і будуть ваші руки також захищені. А стосовно краги зварювальника, у нас теж є ось такі, ціна їх дуже приємна, ось такі шкіряні замшеві рукавиці, їх розмір десять з половиною. Будь ласка, купуйте.